З головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України Федором Лапієм говоримо про важливість вакцинації для військових, зокрема про щеплення проти сказу. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Тема, як мені здається, така важлива і, можливо, не надто підсвічена і проговорена в інформаційному полі. Саме вакцинація військовослужбовців, про те, що це повинно бути в пріоритеті. І захотілося мені поговорити про те, яких інфек... від яких інфекцій варто щепитися, і, зокрема, пропоную нам зосередитися на такому, на такій інфекції, що називається сказ, тому що мені здається, що мало уваги цьому приділено, і чому я вирішила про це поговорити, бо побачила від знайомої допис стосовно того, що від сказу чи можна для профілактики щепитись, чи не можна, чи взагалі існує вакцина проти цієї інфекції.
Угу.
Отож, пропоную нам почати з того, чи є взагалі профілактика проти сказу, чи можлива імунізація.
Ем, ну, я цілком поділяю вашу думку, це насправді питання національної безпеки. Якщо говорити конкретно про сказ, ну, варто б зазначити про відео, яке останніми днями гуляло в інтернеті. Це відео не свіже, воно досить вже старе. Ем, і це відео навіть вже кілька років використовує моя колега, проводячи тренінги, навчання для медичних працівників. Тобто це не свіжий випадок. Але при тому, що, на превеликий жаль, у нас щороку трапляються випадки сказу, і одразу тут ми проводимо знак рівняння випадок сказу смерть, скільки діагностовано, стільки і померло, тому що сказ, незважаючи на те, що от є повідомлення в світовій літературі про так званий Мілуоцький протокол, ми вважаємо все одно сто відсотків смертельна хвороба, бо навіть до цього протоколу ведення пацієнтів зі сказом є багато запитань. А те, що стосується от, вакцинації або імунопрофілактики, є дійсно преекспозиційна або доконтактна профілактика, і є післяконтактна профілактика, коли проводиться вона екстрено. Доконтактна профілактика передбачає введення трьох доз вакцини. І якщо говорити про те, що ми ввели три дози, наскільки часу ці три дози захищають, тут є трохи гра слів, поясню. Бо зазвичай вважають, що імунітет після такої от триразової вакцинації, тобто до контакту, до можливого укусу, ну, три-п'ять років, а можливо і більше. Але якщо брати практичну сторону цього питання, рекомендації, які є на сьогоднішній день в світі, рекомендації від Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять наступне. Якщо до трьох місяців від моменту отримання цієї доконтактної профілактики вас вкусив, скусила тварина, і цей укус розпізнається як ризик зараження вірусом сказу, то тоді до трьох місяців, ви зрозуміли, не потрібно робити екстреної профілактики сказу.
Угу.
А якщо минуло три місяці і один день, то тоді потрібно ввести додатково дві дози вакцини, але не треба тоді вводити, наприклад, імуноглобулін, антирабічний імуноглобулін. А якщо говорити про екстрену післяконтактну, там вводиться три дози, вибачте, п'ять доз вакцини, і залежно від того, яка це категорія укуса, вирішується питання, чи потрібно ще вводити і імуноглобулін. Тобто тут, як кажуть, є вихід, коли проводиться післяконтактна або постекспозиційна профілактика сказу.
Якщо говорити про профілактику ще до укусу, чи можна вільно купити в аптеках цю вакцину? І чому, якщо ви знаєте, чому вона навіть не кругом продається, не по всіх містах вона є?
Ну, вакцина – це незвичайні препарати, які можна прийти без рецепту придбати, як парацетамол або ібупрофен. Вакцини – це є рецептурні препарати. Це по-перше. По-друге, ринок вакцин дуже-дуже специфічний. Виробників насправді не так і багато в світі. Не всі вони заходять і не всі вони регулярно постачають вакцини в Україну. Ми закупуємо вакцину державним коштом і надаємо цю вакцину в травмпункти, не в приватні медичні заклади, не в поліклініки, в лапках поліклініки, а на травматологічні пункти, для того, щоб людина звернулася після укусу, ну і, відповідно, повинна була б отримати там після контактну профілактику, і тут час для її проведення, ну, як сказати, не обмежене, але не потрібно відкладати, треба зробити якомога швидше. Тобто вакцина – це не такий простий продукт, який можна просто продавати в аптечній мережі, як, наприклад, попробую порівняти з вакциною проти грипу.
А якщо військовослужбовець хоче убезпечитися і вколоти собі ці три дози вакцини, аби у разі чи укусу, чи якщо матиме контакт, тварина не вкусить, але залишить слину на шкірі, щоб, ну, бути убезпеченим і провакцинуватися, чи можна її придбати, і аби її вколов, наприклад, сімейний лікар чи бойовий медик?
Угу.
Навряд чи. Тут я б сказав, що є проблема, і я читав ці всі дискусії, які от після цього відео знову сколихнули увагу до а, вакцинації військових.
Угу.
Дійсно, в багатьох ситуаціях вакцинація проти сказу військових є виправдана, особливо там, де дуже-дуже високий ризик. Україна належить до країн ендемічних по сказу. Тобто ми не, не країни євроспільноти, а в Україні багато є тварин, невакцинованих тварин, які хворіють зараз на сказ, і в умовах війни ця проблема стала ще більш актуальною, бо планово вакцинації диких тварин, використовуючи авіацію, ну, ви прекрасно розумієте, проблемно проводити.
М'яко кажучи, так.
Да, м'яко кажучи, бо не можна розкидати вакцину з літаків, бо а, є тривоги, є П П О і так далі, є заборона. А от в прифронтовій зоні багато є а, диких тварин, які розпліднюються, тепла зима, е, і, звичайно, вони підходять до бліндажів, до позицій Збройних сил України або інших силових підрозділів. Є свійські тварини, яких кинули на призволяще, тому що люди втікали від жахіття війни, залишили котів, собак, і дуже часто у нас коти саме виявляються хворими на сказ. Дуже часто. І в Києві на них припадає, наприклад, сімдесят відсотків. Тому що у нас не лінія фронту, але тим не менше ліси поряд, і сказ періодично виявляється серед, здавалось би, домашніх тварин. Але от продовжуючи тему дискусії, я як, ну, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики не певен, що нам потрібно було би зараз е, всіх військових вакцинувати трьома дозами, бо ну, кожен повинен отримати три дози. Це по-перше. По-друге, не всі мають такий ризик, бо не перебувають в тій, на тій території, де є контакт з дикими тваринами, тобто коли мова йде про безпосередню зону бойових зіткнень. А, і тут є, знову ж таки, оце от обмеження по часу три місяці. Бо якщо у вас через три місяці, три з половиною місяці знову вкусить, наприклад, лисиця, кіт, собака, я знаю, там барсук і так далі, або навіть коза, або корова, або кінь, бо вони також хворіють на сказ, то вам потрібно проводити екстрену вакцинацію, вам потрібно звертатися, знову ж таки, за медичною допомогою. Тобто це досить, знаєте, можливо, не оптимальний підхід до вирішення цього питання. Екстрена, екстрена профілактика сказу, вона була б більш такою роботоздатною. Тим більше, ви самі зазначили, що у нас є в країні проблеми з вакцинацією, з, з прихильністю до вакцинації населення.
Угу.
Вчора це були цивільні, сьогодні вони військові. І ми знаємо, що і військові дуже часто, які вчора були цивільними, гостро реагують, коли їм рекомендують пройти вакцинацію. Зараз ми забезпечуємо вакцинацію проти дифтерії правця, вакцина А Д П М є, але є проблема, знову ж таки, з прихильністю до вакцинації. І часом мої колеги, які в війську це питання вирішують, а часом кажуть, ми наштовхуємося на супротив і інколи навіть нерозуміння керівництва підрозділів. Знову ж таки, питання вакцинації проти грипу. Потрібно, звичайно, потрібно. Ви бачите, скільки грипу було в цьому сезоні, і вакцина, вакцину можна було замовити, отримати як гуманітарну допомогу, але цього не було зроблено. Знову ж таки, це не є робота Міністерства охорони здоров'я, бо є відповідно підрозділи, які за це відповідають в силових структурах. Вакцинація проти гепатиту Б, незважаючи на те, що вчимо, проводяться тренінги з тактичної медицини, говоримо про перчатки, але всі прекрасно розуміємо, що в реальних війни не завжди можна скористатися, частіше перчатками не користуються, медичними рукавичками, коли мова йде про те, що ти надаєш допомогу а, побратимові. І цей побратим може бути з гепатитом Б, не діагностованим гепатитом Б. Тому в даному випадку гепатит Б, я б сказав би, тут раз, з грипом два, дифтерія правець три, це пріоритетно. А бажано було би мати вакцинацію від пневмококової інфекції, від ковід дев'ятнадцять, вона залишається актуальною. Ну і говорити можна було би про додаткові якісь опції, як, наприклад, вакцинацію проти дитячих інфекцій, так званих, якщо вона не була проведена, проти кору, бо є випадки кору в Україні і їх чимало вже в цьому році. Проти вітрянки, якщо людина не хворіла на вітрянку, проти гепатиту А можна обговорювати, але українці, як правило, вже мають імунітет до гепатиту А, бо якщо народилися в Україні і провели ще дитинство в селі, то, як правило, вже ми цей імунітет здобули.
Зрозуміло, якщо от підсумувати саме, що стосується і вакцини проти сказу, то чи правильно я зрозуміла, що найкращим вирішенням у цій ситуації є екстрена вакцинація після контакту з твариною?
Я б сказав би так, але тут додам, що це моя думка, але додам ще один, мабуть, коментар, аби вона була доступна і наближена до безпосередньо бійців.
Угу.
У мене була ситуація, коли от подібно от був укус тварини, бійцю три дози було введено вакцини в стабілізаційному пункті або, ну, в медичній частині, якщо все ж таки говорити правильно, а потім його відправили на дві додаткові дози. Ні, там дві було введено, а на три інші дози до п'яти було його відправлено вже безпосередньо в госпіталь. Ну і оскільки е, схема передбачає введення е, п'ятої дози на двадцять восьмий день, то, розумієте, укус, який знач-, начебто є незначним, але потребував е, профілактики сказу, і коли боєць випадає на двадцять вісім днів, для підрозділу це може бути критично. Для того, щоб е, повністю пройти вакцинацію від сказу.
І тобто не завжди ви маєте на увазі, що вдається завершити цей процес?
Ну, вдається, бо їх відправляють.
Угу.
Але питання з точки зору дефіциту людських ресурсів, бійців, які є кваліфікованими, мотивованими, то тут, щоб закінчити вакцинацію, то от були ситуації, коли їх відправляли в тил, в глибокий тил, для того, щоб закінчити вакцинацію. Хоча з тією травмою, наприклад, з тим укусом можна було продовжувати виконувати роботу.
Ага, я, я зрозуміла.
Тобто це організаційні моменти, розумієте?
Тобто, угу. Так, так, так.
Це ж
Ну от якраз в цьому і питання, тому що, що добре, якщо є можливість, дійсно і відправляють, і, і, і знаходять час, і, і так далі. Хотіла вас ще запитати стосовно інкубаційного періоду, коли проявляються симптоми, якщо відбулось зараження після сказу саме.
інкубаційний період, я, мабуть, для слухачів нагадаю, це період між тим, як збудник потрапив в організм і з'являються симптоми. І тут можуть ці симптоми з'явитися від кількох тижнів до кількох і навіть описано років. Тобто місяці, це, як правило, а це може бути і описані були випадки понад рік, коли від моменту укусу, можливого зараження до розвитку клініки сказу. А от від початку клініки сказу до смерті це, як правило, минає в середньому десять днів.
Ви згадували про чималу кількість вакцинацій, які варто було б пройти військовослужбовцям. А з вашого досвіду, ну і зрозуміння, так би мовити, з температури по палаті того, що стосується щеплень і вакцинації, чи проводять зараз це по підрозділах, чи це все-таки дуже якось залежить від ініціативи? Тобто, чи ця ініціатива йде згори, чи знизу?
Ну, маючи багато друзів, колег в різних медичних підрозділах, частинах на посадах, то мушу сказати, що це є проблемою, і десь там, де є ініціатива самого медичного працівника, вона вирішується без проблем.
Угу.
А от буває так, що командир підтримує і можна звернутися до Департаменту охорони здоров'я фактичного перебування підрозділу, тобто аби, наприклад, в центрі первинної медико-санітарної допомоги там організували виїзну сесію, провели вакцинацію проти дифтерії правця. Але тут є проблема в тому, що от мої колеги, які зараз в війську, говорять про те, що не всі військові погоджуються по-різному. Інколи а, буває так, що не морочить голову а, займатися тим, ну, в принципі, так само, як ми чуємо, що різні є навчальні частини.
Так.
Десь навчання є якісне, десь навчання а, на рівні підмітання і прибирання а, без якогось а, дійсного ефекту.
Тут залишається лише сподіватися, аби дійсно вакцинація для військовослужбовців була як наказ, який не підлягає обговоренню. І дійсно, хіба, мабуть, така...
Але, знаєте, я тут, я це погоджуюся, бо це питання національної безпеки України, але дивлячись на те, що зараз відбувається в світі, те, що відбувається, ну, не побоюсь цього слова, все ж таки в лідерській країні, коли за часів адміністрації Байдена було прийнято рішення, всі військові, які відмовляються від вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, звільняються.
Угу.
Чому? І з точки зору держави це абсолютно логічно, бо держава вас найняла на роботу, ви дали присягу, і держава зацікавлена, щоб ви були на бойовому пості. Але змінилася адміністрація, прийшла адміністрація Трампа. Одне з перших рішень Дональда Трампа як президента адміністрації – повернути всіх звільнених через те, що вони відмовилися від вакцинації проти ковід дев'ятнадцять в військо в Сполучених Штатах Америки і виплатити їм всім компенсацію за те, скільки часу вони не працювали. Тобто тут питання, знаєте, теж дуже таке слизьке.
Та дуже слизьке, тому що останнє, що ми чули від МОЗ Сполучених Штатів, це те, що їхній голова запропонував захищатися від кору материнським молоком, тому дійсно, так, дуже багато питань до цього.
Хоча, да, і вітаміном А.
З головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України Федором Лапієм говорили про важливість вакцинації для військових. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.